Поки тут немає ремонту та навіть опалення, проте вже працюють особливі люди. Це офіс громадської організації «Громадська ліга інвалідів Рівненщини». Її голова – багаторазова чемпіонка з танців на візках Наталія Колесова. Каже, почали працювати тут з початку вересня, чимало вже зробили, та попереду ще більше роботи.
Мені би хотілося зробити цей офіс дуже красивим. Але ця уже така красота – це не настільки важливий зараз етап, як опалення, підключити опалення. Ми зараз ведемо перемовини з лікарнею, до якої ці всі розвілочки йдуть, так? І хочемо з ними заключити договір, щоб все-таки включити опалення.
Невелику кімнатку у приміщенні колишнього Ж К П «Паркове» та сто дев'яносто квадратних метрів у сусідній будівлі Лізі інвалідів передала міська влада Рівного. У планах облаштувати тут майстерню з пошиття костюмів для танцівників у візках, а також відкрити центр розвитку особистості. У ньому Наталія Колесова хоче проводити психологічні тренінги та семінари, котрі допоможуть людям і не лише інвалідам стати успішними. Підтримати задум готове і керівництво міста.
Людина має великі досягнення, хоче з цим працювати, приносить користь, приміщення пустувало. Допоможемо зараз, я сказав, зробити ремонт. Як буде, побачимо по кошторису. Якщо це буде дуже велике, подивимося, розділимо.
У скільки обійдеться ремонт, Наталія Колесова поки не знає, проте сподівається, що спільними зусиллями зможуть оновити приміщення вже найближчим часом. Ірина Нечипорук, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.